Війська РФ атакували перинатальний центр у Сумах. Сили оборони завдали ударів по військових і промислових об'єктах противника. Та розробка програми експорту української зброї. Про все у новинному дайджесті за 6 жовтня. У Сумах росіяни атакували перинатальний центр. Дрон влучив у покрівлю даху, що спричинило пожежу. Люди не постраждали, оскільки спустилися в укриття, повідомив голова ОП Андрій Єрмак. Сили оборони уразили підприємство «Завод імені Свердлова» у РФ. Він є одним із найбільших російських виробників вибухових речовин. Унаслідок атаки зафіксовані численні вибухи та пожежу в районі цілі, повідомили в Генштабі ЗСУ. Також у Криму є влучання по складу боєприпасів окремого батальйону матеріального забезпечення 18-ї загальновійськової армії РФ. Зеленський доручив розробити ключові елементи програми експорту української зброї. Загальна робоча назва цієї програми «Зброя». За словами президента, вже є домовленості про відкриття експортно-імпортних платформ в Європі, США та на Близькому Сході. Ці платформи планують запустити до кінця року. Він додав, що мова про експорт української зброї, яка зараз у профіциті, не уточнюючи конкретні види. Понад 100 тисяч західних компонентів знайшли у дронах і ракетах, які Росія випустила по Україні у ніч проти 5 жовтня, повідомив Зеленський. Водночас президент наголосив, що Україна готує нові санкції проти тих, хто допомагає Росії. Кабмін ухвалив законопроєкт про зміни до державного бюджету на 2025 рік, який передбачає додаткове фінансування сектору безпеки та оборони, повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Згідно з ним пропонується збільшити видатки загального фонду держбюджету до кінця року. На оборону спрямують додатково 324,7 мільярдів гривень.